Поразка в дорогу. Чемпіон України з футзалу зіпсував собі настрій перед вилітом в Італію на матчі елітного раунду Кубка УЄФА. Івано-франківці в центральному матчі 10-го туру вітчизняної екстраліги на виїзді поступилися харківському «Локомотиву» 3-6. При цьому гості забили першими, однак потім пропустили 4 голи поспіль і всупереч всім старанням врятуватися від поразки вже не зуміли. У складі харків'ян дублями відзначилися Белоцерковец та Федорченко.
Это закон футбола. К мячу надо открываться, а не бежать куда-либо. А, боже. Нет, значит, будем что-то думать, смотреть и менять. Я еще раз говорю, будем менять. Если не будет дальше результата, будем менять, потому что на мне висит результат.